Що ж, привіт, любі друзі! Це Назар, я Діма, ви нас добре, ви мене добре пам'ятаєте, а це, так сказати, мій партнер.
Да.
Не той партнер, який ви подумали, а партнер по storage ах. Сьогодні ми будемо вам показувати storage за сто сімдесят доларів, але з відсотками і з податками нам вийшло двісті п'ятнадцять. Там має бути колеса, там має бути дуже багато всякого. Ми очікуємо, що ми заробимо з цього багато грошей.
Ну, основна ставка, звісно, на колеса зроблена.
На колеса. Ми думаємо, що з колеса візьмемо десь доларів шістсот-сімсот, якщо вийде.
Тому. Ну да. <laughs> Ну да, шістсот сімсот.
<laughs> Якщо вийде. Тому що, вам хорошого перегляду і що? Пігнали!
Пігнали, пігнали.
Ну що ж, друзі, ось такий ми аукціон виграли за сто сімдесят доларів. Так він виглядав з самого початку, ось дванадцять секунд до закінчення аукціону. Ось такі тут колеса, якийсь філа, е, матрас, не матрас, а батут. Якісь всякі коробки, пакети. сто сімдесят доларів і ми його виграли. Прекрасно. В Сіетлі він знаходиться. І let's go!
Розпочали, да?
Ну що ж, друзі, ось наш юніт. двадцять три сімдесят два. Оп. Е, якусь вліво, здається. Оп.
Так, ну що, три, два, один. Ото тут хламу.
У-у-у.
Ти що, ти що?
Чувак, диви на ці дискети, бляха.
Да, четверта є. Ну це якісь двадцяті, ні? І низько, низькопрофільна резина.
І шини вообще нормальні.
Ну ця така, звісно. Ну да, должні трошки, трошки вони грошей мають.
Слухай, цікаво. Він не сильно величезний.
ер двадцять чотири.
Це добре?
Ну це, це нормально, бо вони дорогі.
Гляньте на ці колесика. <laughs> Ой-ой-ой.
Давай їх просто відразу.
Побиті трохи, звісно.
О! Ну слухай, побиті.
Це не страшно.
Ну, двісті доларів не вартують точно.
Я думаю, більше. Ну що ж, друзі,
<laughs>
по старинці вдягаємо рукавички. Одне колесо ми вже дістали, ось, якщо ви бачите.
Да, трохи, звісно.
Трошечки воно ось таке. Ну,
Ну, це прокатати можна.
це, як каже Назар, можна прокатати.
сто відсотків.
Резинка ось така.
Ні, резина нова.
Нова прям?
Ну, мені здається, да.
Да, мені теж здається, що так.
Ніде не.
Не юзи. Да, нова.
Не дубова, не дубова.
Прикольно. Чувак, колеса новенькі.
Ну. Але біда в тому, що, походу, всі чотири і всі різні, да.
Різні.
А нічого страшного. Якби було всі чотири комплектом однакові, це було б взагалі.
У-ла-ла.
Опа, хорошо. Давай. Надо.
Так.
Ну що ж,
Мікрофон. Друзі.
розпочнемо. Хто жив? Крістофер Хендерсон. Не знаю, що ми
Коротше.
придбали твій стол.
Що з мікрофоном? Зразу фоткаємо? Чи давай поки що мікрофон, це більш-менш щось може бути нормальне. Це не мусор.
Ні, ну мікрофон однозначно не мут. Ну, типа, як,
Ну це не мікрофон, це сама стойка.
ну, як мінімум, то це цей. Дві.
Як мінімум Goodwill, да, окей. Все, це є.
Оця.
Що це за кашкет? Що за компанії?
А, ти ще й так дивишся даже?
Да ні, я так просто знав, що люди дивляться, але... Ладно, нічого.
Ну, куртки. Я просто тільки кармани перевіряю, що там може бути.
Це правильно.
Ну, Кельвін Кляйн, джинс.
Кофта. Ладно.
О, там листи, бачиш, скільки. Тепер у мене там кредитка якась є.
Юзбанк. Я наскільки знаю, треба це все віддавати в офіс.
Так. Кому? Ну, конечно. Запікаєшся. Та це рік приблизно, або дата хоча б якась.
Цікаво, ці дискети щось коштують? Да, це якийсь чувак-репер був, напевно.
Да, але такий бідний, репер бідний.
Бідний. Але з крутими дисками.
Однозначно. Однозначно. Телевізор або щоб я
Може, в чувака темношкірого був класний телевізор. О, там щось повне?
там щось повне. Дай Боже, щоб він працював.
А як це перевірити?
Але теж такий телек старий, бо видно.
Вон до є ручки, здається. В тебе теж там є. Ну.
Ну, телек старий, але, до речі, бач, плівочка ось.
Ну да, і ціна.
І ціна. Що думаєш, він новий?
Ну. Давай. Щось важке.
Вона просто цементом ще. Давай. Батарейки є.
Ну, це добре вже.
Все прямо супер-пупер.
Лего є.
Чекай, тут десь сто відсотків должно, це поняв, якогось бомжа запас був. Він приходив, підкріплявся.
І їв. Грав ігрушки.
Мені цікаво, хоча б приблизно рік, який це. На продуктах должні списатися роки. Ага, є ось цього. двадцять перший, двадцять шосте жовтня двадцять першого.
Мо це дитина якась була, якщо тут Лего є.
А Лего нове?
Е-е, виглядає як да, бо скотчем заклеєне.
До речі, Лего. Я тільки дізнався недавно, що в Америці люди.
Шалені. Да, слухай, нове.
Так. Ну, якщо нове, то може, до речі,
І продать.
копійки воно вартує.
Ну, поки що це все спокійно в мінус не йде.
Ну да.
Ну що, оце мені подобається, правда?
Купу дисків.
Тягни. О- Отут глянь, оце глянь, що оце таке. Тільки це мене цікавить.
Пусте? Мікрофон. Пустий?
Давай відразу.
Є!
Думаєш, він щось вартує?
Слухай, ну в нас є.
О, це що це таке? Два айпада.
Бачиш, репери, чувак, то репери.
А, да. Щось, до речі, і тут є. Ні, нічого немає. Пуста коробочка.
Слухай, ну це щось може вартувати насправді.
Ну, сподіваємося, сподіваємося.
Бачиш, чувак собі читав репак.
Сподіваємося.
Так, купу шмоток, ні?
Не відкидаю.
Нових, до речі.
Рост чотирнадцять доларів. О, о.
О, слухай, Jordan, я бачу коробки Jordan.
А це Jordan? Бо я.
Слухай, чувак, якщо тут є.
Бо я хлопець просто із села, я не знаю.
Назар, якщо тут кроси. Якщо тут кроси.
Давай, давай, я не буду відкривати, я візьму так.
А? Чувак, якщо тут крос?
А якщо вже ще й нові? Давай, ні, ні, давай, чекай, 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 чекай. О, ти поняв ценник?
Три, чувак, Jordan це охереть бабки, Тімберленди.
Поняв? Все, все ти.
Але давай подивимося, що тут. Давай для початку подивимося, що тут.
Давай, давай, так, відкривай.
Може, там нічого немає. Oh my God, чувак!
А, вони ще й, ні, вони ношені.
Чувак, байдуже, вони продаються. Я бачив, чуваки полюють за такими кросівками.
Да?
Воз...
А, ще навіть ця дивись є.
Возьми зараз, чувак, собі даже возьми зараз на... Спитаю майстра, скільки такі кроси будуть коштувати. Чувак!
Думаєш? Ну давай, давай. По-любому. Це.
Нові, чувак, Jordan!
О, ну це.
Чувак, це, це офігенно.
Да, давай, давай, чекай.
Ти не розумієш.
Да, ну я ще ж я хлопець простий з села, я не знаю, що таке Jordan, скільки вони можуть коштувати. Так, добре, давай. Просто так фоткаємо. І. А, ось ж у нас є ця.
Є ця. Друзі, оце ми випакували оте все. І ми знайшли ящик просто з Jordan. Просто ящик з кросами Jordan. Чувак, да вони коштують просто...
Я запитав спеціаліста, сфоткав, запитав вартість БУ. Опише ось. Air Jordan шість дві тисячі чотирнадцятого року. сто п'ятдесят доларів мінімум, стан добрий або дуже добрий. Якщо близький до ідеального з мінімальним зносом, то двісті тридцять. Ти поняв? Чиста шкіра, без сильних заломів.
Угу.
Ну, побачимо, побачимо, а їх там багато.
Чувак, це я тобі кажу.
Ну що, давай, давай, це.
Короче, гайси. Назар!
Давай, перебираємо, розпочнемо. Перші пішли.
Перші Jordan сюди.
Ні, а, да, туди, туди, туди. Все вірно, це поки на цей. Давай.
Так, друзі, ви оцінюєте, що це в нас за кроси.
Ну це якісь теж
Чувак, вони всі беушні, але вони всі беушні носяться і продаються, чувак.
одні нові. Одні нові, одні нові там були. Да, це не це люди.
Jordan отакі. Дивися. Оп.
Да?
Зараз давай ми...
Плюс оригінальні коробки, слухай.
Плюс оригінальні коробки.
Що немаловажно.
Тут десь має бути ціна. Це у нас тринадцятка.
Ага.
Великі.
Але всього, ні, нема.
Тут ціни немає. Ладно.
Може це якась, поняв, лімітована версія.
Лімітована версія. Це чувак їде додому, ні в якій не storage. Там ще Тімберленди.
Давай, давай.
Чувак, просто ти...
Але бачиш, так і надо, ось, типу, що написано Made in China.
<laughs>
<laughs> Може це якийсь паль?
Це бокс Made in China. У, це теж беушні мають бути. Чувак, вони всі беушні, але...
Давай ось, давай глянемо.
Ціни немає.
Ну я ж дивлюся оце.
Але ви гляньте, скільки їх тут.
Давай, стартуємо.
Вони грязні, але менше з тим. Потрем дома, одітрем. Я таких не бачив.
Думаєш, вони щось варті. Ну окей, даже если по сто, по сто баксів, если то сто, двісті, триста, чотириста, двісті, п'ятсот, шістсот, о, ти понял?
Давай я оці сфоткаю. Дай.
<laughs>
О-о-о!
Ну, Тімберленди, наскільки я знаю, прямо, ну, не, не супер, чи супер дорога також.
Слухай, ну, мені дівчина подарила Тімберленди кроси, вони там сто з чимось щось коштували.
Дружина вже, майже.
Дружина, да. Так, ці юзані трохи.
Ну, ці такі вже печальні. Ладно, тихо. Так, за білі, фахівець пише, що білі, тринадцять ретро, сімнадцятого недооцінена, попит середній. Продається, але стабільно, БУ. Е, ну, вісімдесят сто двадцять доларів, якщо нормальний стан. Тобто, да, хтось прямо тащився по кросах.
Від по Jordan. Ці вже вбиті прям конкретно.
Да?
Ну, чувак, ми все подивимося вдома в інтернетах, чи вдома, чи де ми там, куди ми це все завеземо.
Ну, однозначно, однозначно. Я, до речі, не знаю, що ще в отих всіх коробках.
Ну, зараз ми це будемо перевіряти.
Тобто там може бути щось теж.
Так, що це в нас? Колхін.
Це прям нульочі.
Слухай, ну лячі. Ну, вони такі легенькі, не розумію, не знати, що це за... Хоч можеш пробити фірму, а можеш, то вже потім проб'ємо.
Давай хоч. Ні, ну одну, одну неоднозначно нулячі, то ми їх однозначно будемо забирати.
Так.
Тому.
Тринадцятка.
Давай. Три полосочки.
Що там у нас по адідасах?
Зривай. <laughs>
Ну, адідаси. Нулячі? Ні.
Не нулячі?
Ну, щось схоже на нулячі.
А ні, ні, все є, знову ношу. Повернемося. Ну, Тімберленди, до речі, такі серйозні.
Важкі?
О, до речі, ми оцю коробку можемо все сміття гепнуть.
Да. Слухай, Тімберленди нові.
Нові? Плюс-мінус, так? Чи, чи нулячі взагалі?
Чи ні? Слухай, ну плюс-мінус, але в ідеальному стані, я б сказав.
Якщо... Да, ну ще є потертость легенька, але... Але однозначно, що да, вони малоношені.
Будемо експертами тепер в ботинках. Цікаво, чи тут в ботинках не може бути якихось грошей.
Ну, хорошо. Репер хоч був і бідний, но мав стиль, відчуття стилю.
Ну, мав відчуття стилю, так.
<laughs> О, опять же, повернемося до наших дисків. Добре, диски нас мало цікавлять.
Могли б послухати, хто тут жив.
Да.
Бачу, його, напевно, це був його там початок, а це реально кінець кінців, він же фудбанки оце їв.
Да, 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 я ж тобі говорю.
Такі самі, ні, похожі.
Ой, схожі. Ну, даже добре, якщо там по п'ятдесят баксів їх розкинув.
Та, чувак, продам. Да, офігенно.
Все Jordan, але молодець. Добре, тоді. Якщо будете реперами, купляйте Jordan.
І то в нас.
<laughs> І то в нас. О, це якісь взагалі цікаві.
Щось взагалі. Ну він був, ладно, він був дивний репер. <laughs>
<laughs> Але чекай, навіть ці оригінальні шнурки ще запаковані.
It's good. Будем робити останнє.
Так, ну що?
З грош.
Крайня, крайня ця з коробки, але не крайня на сьогодні.
Але на крайні сьогодні ще одні Jordan.
Слухай, да, такі.
Та поюзані. Ой, вони ще й лупаються.
Лопаються?
Ага. Нічого. Може, якийсь так само темняк купить. Що, ми зразу сюди будемо сміття...
Темняк! Давай, да, зразу.
Сміття кидати?
Е, зразу положимо оцю цю валізку туди, во.
Ой, і цю теж. Це боком так впаде.
Да, да.
Да, офігенно.
Боком. Е, оця не піде там сіра, да?
Слухай, ну по коробка порветься, бо вона важка. Ну, чувак був генгста, видно.
Ага.
Так. Але може в нього були круті якісь дорогі окуляри або ще щось там дороге. Ну це вроді як новий шмот, якийсь ємник.
Ну.
Типу, та, о, тут щось.
Можливо, це він і був, слухай, зараз, може це він і є.
Може, з дітьми. Можливо.
<laughs> Що далі написано?
Так ж. Слухай, що в нас тут?
Опа. О, сюди.
Сюди.
Томік.
Що таке Томік?
Томік Хілфігер, ні? Ха-ха-ха.
Якийсь Карейра. Знаєш таку компанію?
Ні.
Я не знаю.
Може хтось знає.
Давай тако.
Це в нас кар'єра, а тут ще є до AirPods ремешок. О, і духи.
Що? Що, що там, Вікторія? Що?
Агджузя діа гіа діа.
Якась інтересна історія, звичайно.
Слухай, ну це якби...
Да, да.
Це not bad. Іде десь до кросівочок. До речі, бачу цей значок. А цей значок це Gucci.
Да? Думаєш, це якась мега дорога сумка? А немає цієї застібки?
Ось тут є застібка.
Знаєш, як то міняли на базарі стоять. <laughs> Валютчики, да-да-да.
Валютчики. Слухай, ну це здається Gucci. Ну як, по крайней мере, це значок такий.
Це треба заморочитися, знаєш, і якщо навіть це Gucci, це можна на якомусь eBay, до речі, продати.
Угу.
Тобто, якщо...
Кар'єра. Ой, сорян. Так.
О.
Empty. Ох, які тухлі.
Циганський.
Це точно початок кар'єри.
Це він ще пробував себе в різних стилях.
Да-да-да. Є там щось?
Нічого немає.
Слухай, може це якась кожа? Зміїна, наприклад.
<laughs> Думаєш?
А чого ні? Тут теж нічого нема. Тут такі педалі, знаєш?
Ніна, ну, а є якась наліпка, щось, щось, щось.
Ой, ні, вряд ли це щось класне. Виглядає всередині уж жахливо.
Давай.
Коротше, такий батут є.
Ти акуратно, акуратно, дуже ж труба йде.
О, блін.
Ти щоб дав час цю трубу.
Що з цим? Ну це типа секонд.
Ну, в будь-якому випадку,
Або може він коштує, але вряд ли це буде щось коштувати.
я думаю, що секонд, скоріш за все.
Що сюди?
Да, до цих. Так, ну що? Пішли далі. Що беремо, коробку чи сумку?
У, давай коробку. За коробкою може бути щось цікаве.
Легенька.
А. Ну то сюди може багато гарбічів впихнути.
Варіант. Ну що ти?
Ах ти ж, сатанюга.
Одним словом, репер.
Репер.
п'ятдесят доларів бив в доброму стані, сорок дев'яносто. Ну, таке, таке теж. Скоріш за все, що Goodwill.
Слухай. Ну я не знаю, в сенсі це прикольно.
О.
Це на секонді таке продається просто. Але це прям ціла, типу, екіпіровка.
Це цього, як його, американський футбол.
Е, американський футбол.
Але це для, скоріш за все, для підлітка.
Для підлітка.
Для...
Бо вон даже кроси маленькі.
Тому.
Ну, слухай, це або секонд, або заморочитися і попробувати продати. Але думаю, це більше, що секонд.
Я думаю, що... Да, дуже я теж думаю, що більше всього, що це секонд. Це, я так розумію, колись.
О! Стріляй.
Колись дуже давно це вішалося на цей. Ззаді на сидіння.
У машині?
Да, на сидіння, і ти, типу.
Думаєш, це щось коштує?
Ну, в Гудвілі однозначно щось воно коштує.
Боже, стільки зброї, це теж на Goodwill могло б піти.
Поламаний, правда.
Поламаний. У-ла-ла.
Ага. сто відсотків. Ну, є отака ось, перший перший авто.
О, рація прикольна, у мене є дві рації.
Користувався ними?
Ну да, вони працюють.
Ну, рація, до речі. Рація, до речі.
Слухай, Назар, не хочу тебе розчаровувати, але це, навірно, золото.
Та яке золото? Там навіть проби немає, яке золото? Ти знаєш, скільки такий перстень буде коштувати?
Тут щось пише.
А ну-ка. Made in China там пише.
Ні-ні, ну там щось чотири букви чи чотири цифри.
А ну да, я гляну.
Я стираю і воно... Бачиш, пише з самого низу, тільки я не можу побачити, що там. Слухай, камера пише?
Да, пише.
О, ще одне.
Та ні, ну це не може бути не золото.
Та не може бути, але... Що, не можна... О, ще одне.
Помріє, та не можна, чи що?
Помріяти. Але ти не викидаємо, вдома перевіримо.
Прям так. Це однозначно, якісь гребінці. Всяка є. Ага, це скоріш за все до цієї рації такого ось.
О, значить, може ще одна буде рація.
То
Ми сьогодні будемо гангста.
схоже на те. А, це ці? А, думав, дитячі альбом.
Ще сережки. Ну, виглядає як золото. Тому ми його і лишимо. Є? Шмотки, зразу видно.
Та ні, не шмотки. YouTube написано.
Слухай, я казав, це ж ця є. Слухай, камера пише?
Камера пише вже дві минути як. Кабельочки. Що це таке? Якісь.
Ну, давай тако, це точно щось нове. Оце фірма музична, якщо що.
Ну давай, витягуй, подивимося, що ми бомбанули. Колонки.
Колонки? Це ж прикольно.
Колонки нові пакують. Ну, я думаю, копійку якусь. Ой, sorry, вони стоять. Копійчину якусь вони можуть стоїть.
Guys, нові ці.
Ну да. Чекай, чекай, чекай.
Камера пише?
Не... А, мигає щось, щось мигає. Щось мигає, є. Ну не може це бути золото.
Та вряд ли.
Правильно? Але це мене не це цікавить.
Тут пише один кілограм, так що вряд ли це золото. Але я його візьму.
Щось як. Тобто пакет якийсь. Gold U S A. Да, Gold U S A. Став на челюсть.
А.
А, але ж бачиш, що типа й зуби.
Надо.
Боже, які противні типа були зуби. Ех, да.
Ай. Я те золото.
А, ось, ось у кого ці зуби.
Блін, реально.
Ну що, це прикольно насправді.
Наступна коробка. Я вже зняв GoPro, бо батарейка сіла. Я ще не знаю, що тут. Ну, в сенсі, я знаю, що я ще нього відкривав.
Я тільки. Ладно.
Але я не знаю, що це за фірма. Tissot.
Це нормальні часи.
Ти знаєш?
Це нормальні часи, да. І може вони навіть нормально грошей стоять. Типа.
Вони дуже нульцево виглядають.
А, ззаді Tissot, да, Tissot. Ну, це, до речі, да, це не дешеві часи.
Tissot. Вони нові.
М, Десь двісті бачей, я думаю, не мус- мусять бути.
Чого ти так сумно?
Мусять бути. Ну, все, наш репер.
Слухай, а що у нас тут? Versace.
Versace, давай подивимося, що тут.
Нічого, тільки коробка.
Ну,
Але я чув, що коробки теж, до речі, продають.
<laughs> чув я таке.
Так, що в нас тут?
О.
Брокстоун, дві гарних ручки.
Ще й, напевно, ці. З перами. Ну, тут пір'єві ручки.
Слухай, можливо. Ну, це цікаво. Ну, до речі, навушнички нові.
Bose. Тоже фірма.
А ладно, може і не нові.
Фірма не дешева. Давай. Ну да. <laughs>
Ну, я чув, кажу, що коробки теж продають.
Ну, я думаю, ми таким займатися вже не будемо.
О!
Окуляри. Ту-ту-ту-ту.
Е, Burberry. Made in Italy.
Бьорбері?
Да.
Ну, якщо оригінал, то теж трошки вартують. Монета. Піас, піастра піратська.
Так, знову ж таки, я казав, що це ес ді-шка, але це не ес ді-шка. Щось з Gucci.
Щось, що то набагато.
Що?
Що то набагато, кажу.
Ну, це чек. Ну, триста двадцять п'ять доларів.
Ну, непогано.
Всякі різні документи. Ще одне Gucci. А все те саме. Все те саме.
Те саме.
Коротше, not bad. Йдемо далі.
Я думаю. Я думаю, да, да, да.
Слухай, ну.
Не знаю.
Коротше, друзі, знайшли ще ось таке щось.
Сіли,
Пару доларів. Міг би бути телефон. А, це ми знайшли ось таке. Коротше, тут у нас і гроші, і Apple Watch C, і духи Armani. Ось наш такий мікрофон. Дві GoPro-шки, типу ейч ді-шки. Такий фотоапарат. Таку цю. Ой, боже, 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 боже. Це те, що те.
Слухай, ну дивися, є. Я не знаю, що це.
Ну, виглядає щось як...
Потім оце. Потім.
Слухай, у мене є знайомий музикант, і я про це все в нього можу спитати.
Типа, якась сумка. Я думаю, що треба одну, може, коробку освободити, щоб на всяке да, що ми понаходили.
На всякий став. Ну да.
Що це таке?
Йогурти!
Muscle Milk чи що? Бетмен є.
I'm містер America. I'm not Donald Trump. I'm містер America.
Додатково.
Слава Україні! Слава Україні!
І всі кричать героям слава. Давай.
Героям слава!
Все.
Чо, ще он один пакет і там друга коробка.
О, да? Ти. Ну, ти що, ладно. Закидаємо все. Цю всю історію.
Це все хороше, типу, чи тільки погане, що закидаєш?
Погано закидаємо. Давай, щоб я знав.
Блін, Бетмен такі прикольні, б ними грався.
Да, ну може залишити.
Це ми, друзі, розібрали, це ми, друзі, розібрали крісло.
Все.
Все. Е, ми були раді вам показати цей юніт. Не знаю, скільки ми на ньому заробимо, але ми це заробимо. Тому там і окуляри є, і годинник, і якась всяка техніка, тому купу, купу всього цього. Будемо це все продавати. Купили ми його, нагадаю, за сто сімдесят доларів, двісті дев'ять, двісті п'ятнадцять воно було з комісією. Тому підписуйтесь, далі буде ще більше такого контенту. Ми з Назаром будемо купувати ще більше різних кладовок, розбирати їх і вам показувати.
Конечно.
Тому підписуйтесь на український контент, ставте лайк, коментар і побачимось на каналі.